Шановні колеги, гості, учні і всі присутні. Сьогодні ми зібрались тут, щоб відкрити виставку, присвячену нашим талановитим викладачкам, справжнім майстриням мистецтва. І це символічно, що сьогодні прекрасне весняне свято 8 березня. Цей день уособлює собою красу, ніжність, натхнення, силу духу і творчий талант. І нема кращого способу відзначити це, ніж свято через мистецтво. Адже саме воно здатне передати найтонші відтінки почуттів, найглибші емоції, найсвітлі думки.
Хтось думав, і я хочу бути викладачом, і я обов'язково. А знаєте, мрії, вони мають здатність десь формуватися і потім збуваються. Так що я вітаю всіх вас із тим, що ви знайшли свій шлях. Це дуже, дуже достойне заняття виховувати нові таланти, відшуковувати, розвивати, давати їм напрямок. І це не дуже проста робота, я вам скажу, це праця душі. Так що я бажаю нашому прекрасному колективу і далі продовжувати цю традицію.
Я говорю нашій малечі, нашим дівчаткам, у вас чудові викладачі, тому що так як вони вміють відчувати оце сьогодення, навіть коли не буде така погода, навіть коли буде пасмурно, але той промінчик повітря, промінчик квітки, промінчик таланту – це те, чому ви в них вчитеся. Всього вам найкращого. І хай ця робота буде для вас не